Шановні друзі, радий вітати вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу показати наочно, чи можна заглиблювати розсаду солодкого перцю та баклажанів при перевалці їх з касети в розсадний стакан. Ми зараз якраз виконуємо цю операцію. Думаю, вам буде цікаво на це подивитись. Ми вирощуємо в кімнатних умовах два сорти перцю. Це китановський ка ес тридцять один п'ятнадцять і Яника. Посіяна ця розсада була двадцять три дні тому. За цей період вона ось в такому розвитку. Як бачите, розвиток непоганий, але розсада вже почала трішки тягнутися, тому що вирощування рослин в кімнатних умовах, воно, ну, завжди супроводжується такими негативними наслідками для рослин. Недостатнє освітлення і підвищена температура. До того ж, друзі, підсушене повітря. Треба пересадити, щоб розсада не відчувала оцих стресових умов. І також ми вирощуємо в кімнаті розсаду баклажанів. Небагато, але треба також, щоб вона була гарна. Цієї розсаді також двадцять три дні. Її будемо пересаджувати разом з перцем. Ось в якому зараз розвитку коренева система на перчику. Вона вже майже повністю заповнила вічко касети. Тому для того, щоб їй було куди розвиватися, ми будемо пересаджувати ось в такі стаканчики. Друзі, трішки раніше ми вже пересаджували саме в такі стакани розсаду томатів. Я показував це. І ось так розсада томатів виглядає на сьогоднішній день. Непогано, на мій погляд. Те саме ми зробимо з перчиком і в своїх відео колись кілька років тому на каналі Сад Огород своїми руками я проводив невеличкі експерименти і показував, що буде, якщо заглибити розсаду солодкого перцю і баклажанів. Дивіться зараз фрагмент коротенький, наслідки заглиблення, і можна побачити, що на стеблі солодкого перцю почали з'являтися додаткові коріння. Тобто можна зробити висновок, що заглиблення молодої розсади солодкого перця не нанесе шкоди розсаді. Зараз ми будемо пересаджувати, як ми вже пересадили наші томати. Дивіться, підсипали трішки, поставили і приблизно так треба натиснути для того, щоб воно там так щільненько сиділо. І ось так от підсипаємо.
Заглиблення проводимо таким чином, щоб до сім'ядольних оцих листячків була відстань стебла над поверхнею приблизно один сантиметр. Це суттєво заглибить і суттєво додасть простору для появи додаткового коріння за рахунок того стебла, яке ми заглибили. Давайте декілька рослин пересадимо разом з вами. Нагадаю, що об'єм цих стаканчиків нуль двадцять один літру, тобто двісті десять грамів. Так само вчиняємо з розсадою баклажанів. Але, друзі, на жаль, на стеблі баклажанів додаткове коріння не з'являється. Ось невеличкий фрагмент з мого минулого відео. Як можете бачити на ньому, заглиблена частина стебла не дала нам додаткового коріння. Але і шкоди від заглиблення не було. Тому можна зробити висновок, що якщо розсада баклажанів у вас в кімнатних умовах суттєво потягнулася, то можна трішки її заглибити без шкоди для рослинки в цілому. Але ж дивіться по ситуації, якщо немає необхідності заглиблювати саме розсаду баклажанів, то краще цього не робити. Ось, друзі, як виглядає розсада солодкого перця та баклажанів після того, як ми провели пересадку. Вона виглядає більш компактною і ще доволі тривалий час ми зможемо тримати її в кімнатних умовах. Але після пересадки треба провести полив. Дуже бажано, щоб полив був з використанням якого-небудь укорінюючого засобу. Ми використовуємо зараз Fertiroot двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, тобто два з половиною мілілітри на один літр.
Друзі, скільки наливати розчину? Щоб коренева система була змочена розчином, але щоб водичка не виливалася з дренажних отворів. Тому що якщо вона розпочне звідти виливатися, це буде вже перелив. На цьому я відео завершу. Якщо воно було для вас корисне, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Це підтримує розвиток каналу. Давайте допомагати розвитку україномовного Ютубу. До побачення!